Усім привіт, друзі! Стали відомі всі учасники конкурсів на зірковий вікенд в Ен Бі Ей. Сьогодні у випуску мої очікування від Slam Dunk контесту, пасажири на конкурсі триочкових та коли вже повернуть нормальний скіл челендж. З вами Basket Moves, let's go! Зірковий вікенд пройде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого у Солт-Лейк-Сіті на майданчику Юти. сімнадцятого відбудеться Celebrity Game, у якому будуть приймати участь співаки, репери, актори, коміки, колишні гравці ен еф ел, зірки жіночої ен бі ей, зірки реслінгу, бейсболіст, тенісист тощо. На чолі з капітанами команд, мільярдером та власником Юти Джаз Райаном Смітом, а протистояти йому буде колишня зірка ен бі ей, а нині співвласник частини акцій тієї самої Юти Двейн Вейд. У минулому році матч зірок шоу-бізнесу показав, що ця подія також може бути цікавою, і це варте вашого часу, щоб подивитися на Ді Вейда. Але якщо це не для вас, то що слід так точно дивитися, це матч висхідних зірок, який вже вдруге пройде у новому форматі, але на цей раз також не обійшлось без змін. Формат гри полягає у міні-турнірі серед чотирьох команд по сім гравців. Матчі півфіналу будуть грати до сорока очок, а фінал до двадцяти п'яти. Тому напруга та дух змагання цілком гарантована. Тренерами молодих гравців будуть колишні зірки ен бі ей і досить відомі у минулому гравці Па Газоль, Дерон Вільямсон, Жоакім Ноа та Джейсон Террі. Перші три коуча шляхом драфту обирали собі команди серед новачків та другокурсників, а ось Джейсон Террі очолить збірну Джі-ліги. Усього у цьому матчі приймуть двадцять вісім гравців, з них одинадцять першокурсників, десять гравців, які проводять другий рік в ен бі ей, та, як ви вже зрозуміли, сім гравців Ліги розвитку. Склади команд представлені у вас на екрані, а ми переходимо до найцікавішого, що відбудеться вісімнадцятого лютого. Першими були об'явлені учасники данк контесту, тому почнемо з них. Так, вийшло, що конкурс триочкових став більш цікавим, але все ж у мене є надія, що у майбутньому ми ще можемо поспостерігати на хоча б щось близьке до контесту у дві тисячі шістнадцятому році. На минулому івенті чомусь не дуже зацінили виступ Обі Топпіна, хоча він демонстрував данки на вищої складності, а оцінки говорять саме за те, чому він не буде захищати титул. Бо, по-перше, оцінюють елементи шоу, а не складність, а з його пластичністю треба попрацювати. Зірок теж ми не дочекаємося. Морент вимагає від ліги мільйон доларів за участь, Зайон постійно травмується, тому обирають дико атлетичних гравців з потужним вертикальним стрибком, але який арсенал навичок залишається загадкою. Спочатку було об'явлено, що Шейдон Шарп з Портленду прийме участь, і дійсно, це крутий данкер, чого варті його вильоти, але він відмовився, мотивуючи це тим, що боротьба за зону плей-ін для його команди важливіша.
На заміну був обраний Джеріко Сімс, центровий з Нью-Йорка, який демонструє не менш потужні вильоти, а може навіть і потужніше. Та у нього є товариш по команді, який має шалений арсенал професійних данкерів, тому на Джеріко буде дуже цікаво подивитися. Наступний представник – це Трей Мерфі третій з Нового Орлеану, і від нього я найменше очікую побачити чогось екстраординарного. Так, виліт присутній, але <laughs> він є у всіх учасників. Якщо найсильніший данк – це млин на триста шістдесят та з-під ноги на триста шістдесят, то це дуже слабко. Третій представник Кеньйон Мартін молодший з Х'юстона, і це, напевно, така ж ситуація, як і з баскетболістом Пеліканс. Він цілком перейняв від свого батька всю силу і лють, і це шанс залишити в історії своє ім'я як переможця данк-контесту, бо е, суто з ігрової точки зору він навряд чи переплюне свого батька. Але ж є данк з-під ноги після навісу від щита та невдала спроба данку з-під ноги після навісу від ребра, і від нього я не очікую якихось таких звершень. Наступний найцікавіший учасник, як на мене, це Мак Маккланг, представник Делавер, Джей-Ліга, перший представник Slam Dunk Contest не з ен бі ей. Хоча Sixers підпишуть на two-way контракт молоде дарування, але поки це тільки чутки. Мак найнижчий, що тільки прибавить його данкам видовищності, а те, що він витворяє у іграх та на тренуванні, це космос. І напевно це головний фаворит, тому що чого тільки вартий його виступ на шкільному данк-контесті. А хто ваш фаворит? Далі переходимо до конкурсу кращих снайперів. Хоча стривайте. Точно кращих снайперів? Так, Стефен Каррі не прийматиме участь, бо він отримав травму. Переможець минулого року Карл Ентоні Таунс також не зможе захистити свій титул через травму. Тож до учасників. Баді Хілд, Лаурі Марканін, Тайріс Халібертон, Кевін Хертер, Анферні Саймонс, Деміан Ліллард, Тайлер Хіроу та Джейсон Тейтум. І якщо до першої шістки немає жодних претензій, то що робить Тейтум зі своїми тридцятьма п'ятьма відсотками питання? StatMuse зробили дуже наглядну картинку. Так, він багато кидає, він третій по кількості зроблених триочкових, сьомий по кількості забитих, але дев'яносто восьмий по реалізації. Це нижче середнього показника по лізі. І такий гравець повинен бути серед елітних снайперів? Напишіть коменти, що ви думаєте на рахунок цього. Ще кого я б не хотів бачити, це Тайлер Хіро. І так, він красунчик, але відсоток трохи краще середнього, тридцять сім. Величезних об'ємів, таких як навіть у Тейтума, немає. Є куди більше гідні кандидати.
Це Клей Томпсон, який займає третє місце по точним дальнім спробам та має реалізацію майже у сорок відсотків, та Донован Мітчелл, який шостий по влучним кидкам із-за дуги та має майже тридцять дев'ять відсотків реалізацію. Я розумію, що обирають зірок, а не кращих шутерів. Тоді б їхали Айзея Джо, Кей Сі Пі, Деміон Лі та так далі, хто б дивився на них. Але ж мої кандидати в обличчі Клея та Спайді не менш зіркові. Мітчелл взагалі стартер матчу всіх зірок. Але все ж таки, я думаю, буде напруга, і мій фаворит, переможець дві тисячі двадцятого року та лідер по точним триочковим у цьому сезоні Баді Хілд переможе. А хто, на вашу думку, переможе, пишемо у коменти. І завершимо не менш цікавим конкурсом змаганням навичок. Коли вже повернуть класичне змагання між кращими плеймейкерами, я не знаю, але дійсно, раніше було круто подивитися, хто швидше за всіх веде м'яч, віддає точніше передачі та краще закидує кільце у комплексі. Але маємо, що маємо. Три команди. Команда братів Адетокумбо на чолі з Янісом, Танасісом та Алексом, командою з Джаз, з Кларксоном, Секстоном та Кеслером, і команда новачків, яку представлятимуть Пауло Банкеро, Джейден Айві та Джабарі Сміт. Я навіть не можу уявити, хто переможе, бо це дуже непередбачуване змагання. Напевно, новачки за рахунок свого універсалізму та спритності, але ви також маєте змогу зробити свій прогноз по кожному івенту, а потім будемо пригадувати, що мали рацію та вгадали. А на цьому все. Якщо хочете слідкувати за всіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйтесь, а також ставте вподобайку та розповідайте друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. Мир!